Це відео у травні дві тисячі двадцять другого стало одним із доказів у справі про тероризм. Саме дві банки фарби на дверях окупаційної адміністрації Євпаторії стали причиною арешту Богдана Зізи.
Я не можу точно сказати, що, що стало саме фінальним рушієм. Я знаю, що йому набридло, що це все відбувається. Можливо, це був його такий, не хочу казати жертва, але його такий волевияв, щоб показати, що в Криму не всі згодні.
Богдан народився та виріс в Євпаторії. Не поїхав звідти і після окупації. Його сестра Олександра Баркова розповідає, особливо гостро він сприймав початок повномасштабної війни.
Він не міг змиритись, що він бачить вильоти цих смертоносних ракет з свого моря, які летять вбивати українців, його родичів, його близьких. І не міг бачити ще байдужість, коли люди гуляють просто по набережній, як зазвичай, як ніби нічого не сталося, а в, не знаю, в двохстах метрах у морі виходи балістики відбуваються.
Востаннє Олександра бачила брата ще до окупації у дві тисячі дванадцятому. Втім, нині вона взяла на себе місію боротися за Богдана. Пригадує, він з дитинства захоплювався паркуром та творчістю.
Він прагнув створювати, він малював на стінах заброшених будинків, такі вуличні арти малював на папері, в нього вся кімната вдома в Євпаторії була завішана його малюнками.
Малює Богдан і перебуваючи в неволі, намагається частину малюнків надіслати рідним. Втім, російська тюремна цензура їх не пропускає.
Полонених азовців. Наразі пройшло цензуру лише два малюнки. Хоча там нічого, нічого такого немає. Один малюнок – це вулиця в Бахчисараї. В мене він є тільки в копії. І другий малюнок теж щось пов'язане з природою, але в мене наразі його ще на руках немає. Можливо, вони думають, що в малюнках можна щось зашифрувати, можливо, це якийсь просто емоційний тиск.
До арешту працював баристою, а у вільний час створював власну відеогру.
Він зараз в ув'язненні продовжує розробляти якісь сцени, але він же ж малює, і він їх промальовує просто на папері.
Олександра каже, Богдан емпатична людина, і саме до нього вона йшла за підтримкою.
Перша асоціація з Богданом, те, що, чого мені найбільше не вистачає зараз, без нього вже от е, три роки, це те, що оцих щирих розмов, коли тебе приймають повністю, коли ти можеш розповісти все, що завгодно, і отримати ту віддачу, яку отримуєш зазвичай від найближчих людей.
Свою боротьбу Богдан продовжує і за ґратами. Позаду у нього сімнадцять днів голодування на підтримку усіх бранців, відмова розмовляти російською та працювати в колонії.
Це його свідомий вибір.
Він повідомив, що він не хоче спонсорувати війну Росії проти України, тому відмовляється свідомо від роботи. І це може нести за собою наслідки, він це розуміє, як і наслідки у вигляді катувань, моральних знущань, фізичних.
Історія Богдана надихнула соліста гурту «Хейтспіч». Він написав про нього пісню, аби вона дійсно відображала історію Зізи. Консультувався з його сестрою. Пісня, що починалася як присвята одному політв'язню, стала історією усіх бранців.
Як на мене, то це важливо в різних формах і постійно нагадувати про якісь важливі речі, теми. Насправді, та історій дуже-дуже багато. І, на жаль, ну, ні в який кліп, ні в який фільм, ні в яке відео, ні в яку розповідь чи подкасти не вмістиш всі. Але спробувати хоча б деякі висвітлити, я думаю, що варто.
Дмитро каже, такі проєкти збільшують інтерес до теми політичних в'язнів.
Я бачив, що дуже багато людей після цього музичного відео написали листа. І що там, типу, були відповіді на ці листи от також.
Нині Богдана утримують у Володимирському централі. Він щомісяця пише Олександрі листи. Це їхній єдиний зв'язок.
Незавершеному реченні опускаюсь пальці в ручку.
Часто в листах він згадує рідний Крим.
Злітаю під стелю, перетворюючись в те, що не піддається опису. Просочуюсь через віконну решітку, привідкриту хвіртку, павутину колючого дроту. Долаю сотні кілометрів на швидкості одного хлопка повіками, закривши очі на все, що не хочеться бачити.
Валерія Церна, Павло Загорнян, Суспільне новини, Крим.
І відкриваю.